Вітаю! Сьогодні я вам хочу показати, як зростають в мене ананаси. Ось зараз маю три отаких рослини. Оцей побільше, оцей ананас самий побільше, йому років два. А ці дві рослини — це було вкорінення цього року. Оцей, оцей вкорінювався навесні, і він так за літо наріс, а цей вкорінювався в кінці літа. Оці дві коронки — це мої коронки, це я знімала зі свого ананасу, коли він достиг вже. Я, ну, я і фото робила, і, і відео знімала. Коли достигли ананаси, ми їх зрізали і куштували. <laughs> Ну, ананаси ці крупні. Це не оті міл, мілкі ананаси, які, знаєте, бебі там і ще щось. Ні. З бебі ананасу завжди буде маленький бебі ананас, там в нього немає чого їсти. Це так, більш декоративний. А це дійсно такі великі ананаси, як от в магазині продаються. Колись я купила такий ананас, зрізала коронку і вкорінила її. Ну і з того часу, виходить, я весь час оце, цю коронку, і, ну, тобто з'їдаємо ананас, зрізаємо коронку, і потім, ну, я її вкорінюю, і через пару років у мене знову виростає такий ананас. Але дивіться, він займає дуже велику площу. Йому потрібно, ну, тепло, от, сонячне підвіконня. Це я зараз закрила просто жалюзі, щоб вам можна було зняти відео. Ну, зростають ці ананаси, ну, я ж кажу, років два, мабуть, і потім починає квітнути. Ну, що вам сказати, такий ананас, він не, ну, не любить він заливу. Сажу я його в поживний ґрунт кислий. От, звісно, удобрюю, але, як і всі рослини, переливу ананаси не люблять. Коронка дуже вкорінюється дуже легко. Ну, тобто, я знімала відео, як ну, вкорінювала цю коронку. Потім то садите в невеличкий горщик, як воно підростає, от становиться більше, то посадите в більший горщик. Але от об'єм горщика йому великий не потрібен. Навіть от у цього ананаса, от великого, да, тут максимум, ну я не знаю, п'ять літрів, мабуть, об'єм, да, п'ять літрів об'єм горщика, і він тут зростає. І от бачите, оцей ананас вже починає квітнути. Отак от у нього серединки появляється, з'являється така от, ну, квіточка, вона же сама і плод. Тобто Коли він отам усерединки починає, ну, самого такого, як квіточки, як ми привикли зазвичай ну, знати або бачити на вулиці, да, як там ті ж гортензії квітнуть, там, ну, щось таке там, та ж полуниця, да, вона квіточка, потім ягідка. Ні, тут от зразу воно ж само і квіточка. І от бачите, оце чубчик у нього потім буде, от якщо його так роздивитися, бачите, от одночасно от чубчик цей росте і одночасно росте оцей плодик. От. І на протязі кількох місяців він росте, потім стає такий жовтий-жовтий, ну, чутно, як він дуже пахне. Ну, от коли він дуже пахне, починаєш його знімати, тому що колись один раз я чекала, <laughs> як він там хотіла, щоб він достиг побільше. От зняли, а він там вже всередині переспів. Тому <laughs> зараз я так, тільки от є запах, і зразу знімаю. Ну, ананаси великі. От, оцей у мене ананас, він такий, ну, є колючечки щось десь по краях, але, ну, практично, практично можна сказати, що і нема. Тут, от, може, тут от, зверху якісь вон колючечки є, а так практично і нема в нього колючок. Ну, отакий от він цікавий, бачите, от зараз те саме. Але мені, <laughs> от що мені в моєму ананасі не подобається, що він завжди починає на зиму отак от видавати квітки. А взимку та сонця мало, а ми зараз не досвідчуємо. І оце у мене така проблема. Тобто, якщо б в нього було влітку е, оце плод, то плод був би більший, а взимку, звісно, виходить поменше плод. Ну, але все одно, там двадцять-тридцять сантиметрів плоду – це дуже гарно. Так що отак от можемо вирощувати ананаси.